Ще до хутора далеко, натомився, шкода ніг, сніп під голову поклав я і у чистім полі ліг. Срібним лебедем у хмарах місяць весело купавсь, пір'я струшував із себе, може, сонцю усміхавсь.
Не згадаю, що до мене вітер тихо шепотів. Мозок стомлений не вловить тихокрилих навіть слів. Я заснув і спав, як камінь. Коли чую, хтось прибіг і схопив мене за руку, я отямитись не міг.
Срібним лебедем у хмарах місяць груди обмивав. Біля мене з довгим крісом хлопчик змучений стояв. Що з тобою? Де упав ти? Зранив голову свою? Сумно й гордо відповів він.
Так, я впав, але в бою.
Ти не чув хіба сьогодні, як гриміли тут громи? Бились з ворогом ми славно і вмирали славно ми. Я лежав і бачив очі, карі, сині, голубі, як квітки цвітуть, сміються, ні сльозиночки тобі. Оточив нас дужий ворог, покосив усі квітки. Обіцяли нам підмогу, не наспіли козаки. Обіцяли нам набої. Ах, коли б вони були, ми, напевно, їх розбили б, бо ми бились, як орли.
Десь захована там зброя, десь закопана в землі. Ми тепер ідем шукати, і ми знайдемо її. Ну а ти, як прийдеш в місто, моїй матері скажи.
Син твій впав в бою, як лицар. Горда будь, а не тужи. А тепер прощай, я військо за собою поведу. Я отаман, я вестиму, і зброю перший я знайду.
Мов крило простяг він руку, блиснув шаблею в руці, крикнув голосно і дзвінко.
По набої, молодці!
Наче скошені косою в полі чистому квітки, як один, почувши голос, повставали вояки.
І пішли шукати зброї, спів поволі затихав.
Срібним місяцем у хмарах місяць груди обмивав.